Я почну з такої інформації. У ЗМІ пишуть активно про візит до США нібито високопосадовців із Російської Федерації. Вони звернули увагу, що двадцять п'ятого грудня до Штатів прибув літак, який нібито належить адміністрації президента Путіна, а саме борт зі спеціального льотного загону «Росія». Ну і судячи з даних Flight Radar, літак побув у Вашингтоні та у Нью-Йорку, а вже й повернувся назад. Також, окрім цього, якось так співпало, великого розголосу ще й набрала інсайдерська інформація від Дмитра Гордона про те, що війна закінчиться вже цими днями. За словами журналіста, тридцятого грудня двадцять четвертого року нібито відбудеться історична зустріч, яка завершить гарячу фазу війни. Також, мовляв, передумовою для зустрічі стало нібито зменшення кількості дронів, які запускаються із Російської Федерації по території України. Ну і що, мовляв, тому що Путіна попросили не робити з Вашингтона цього, а саме ескалювати ситуацію. Ми якраз з вами, Володимир Юрійович, записуємо цю розмову тридцятого грудня. Яке ваше ставлення до цієї інформації, до цих чуток?
Ну, якщо чесно, то коментувати е, неперевірену інформацію це не є в моїх правилах. Е, ну, з одного боку, е, ну, вже сьогодні, до речі, е, можна було спростувати, е, ну, принаймні, деякі елементи заяви Дмитра Гордона, е, тому що, ну, от зараз в Києві, наприклад, оголошена повітряна тривога знову. Так що говорити про те, що все припинилося, мені здається, це несерйозно. І, і вночі, згідно з інформацією нашого Генштабу, було в черговий раз там збито десь понад тридцять дронів. Так що все продовжується, можливо, інтенсивність не така, як була там тиждень чи декілька днів тому, але те, що атаки на Україну продовжуються, це, це факт. Що стосується, ну, якоїсь гіпотетичної зустрічі тридцятого числа, тобто сьогодні на території США, зрозуміло, що в мене немає ніякої додаткової інформації з цього питання. Що стосується цього літака, ну, також не знаю, треба дочекатися якихось підтверджень. Навіть якщо такий літак дійсно на територію США залітав, і навіть, як пише Flight Radar, десь сідав у Нью-Йорку і у Вашингтоні, ну, це може бути пов'язано, наприклад, це, це моя здогадка, дуже суб'єктивна. Нещодавно була інформація, що посол Російської Федерації в США Анатолій Антонов вже закінчив свою каденцію, і навіть писали про якесь його призначення у Москві, там радником чи Енергоатома, чи там ще чогось. Але, ну, можливо, за ним, оскільки це все-таки для росіян серйозна фігура, можливо, саме за ним і послали цей літак або за його вантажем. Тому що, ну, дістатися до Москви зараз, враховуючи те, що Багато авіакомпаній бойкотують Росію, і, наскільки мені відомо, американські авіакомпанії до Москви не літають і до Росії, і, відповідно, російські авіакомпанії до США також не літають. Так що все може бути. Ну, знову ж таки, підкреслюю, що це моє суб'єктивне таке припущення, може це так, а може і ні. Ну, а крім всього іншого, контакти між США і Росією з великим рахунком ніколи не, не припинялися. Інша справа, що їх не було на офіційному рівні вже доволі давно, але так чи інакше і спецслужби контактують, і, можливо, деякі політики мають між собою розмови. Пан Бернс літав е, е, кілька разів, е, я нагадаю, це директор Це Ер У, і не так давно також був, був його візит до Москви, неофіційний, неформальний. Так що, ну, здається, їм є про що говорити. Справа в тому, що порядок денний російсько-американських відносин, він, ну, заходить далеко лише за питання України чи російської агресії проти України. Там є і стратегічні питання типу ядерного роззброєння, балансу сил, безпеки, боротьби з тероризмом. Та ж сама Сирія сьогодні дуже хвилює Москву, ну, в першу чергу, подальша доля її військових баз на, на території Сирії. Так що все може бути, я такого не виключаю, але ще раз підкреслюю, що треба дочекатися якихось, якщо не офіційних підтверджень, то принаймні більш детальної інформації про те, що саме відбувалося в ці останні дні.
А як щодо адміністрації Дональда Трампа, майбутньої адміністрації Сполучених Штатів та Кремля, чи можливі нині ще до інавгурації якісь контакти?
Так, контакти можливі, але знову ж таки вони мають бути неформальними, неофіційними, тому що ну, Америка живе за дуже серйозними правилами, які ніхто ніколи не порушує. Тобто до моменту інаугурації президента США і до його входження в Білий дім ніяких офіційних контактів бути не може. Якщо пригадаєте, то ну, це вже вісім років тому, коли Трамп був перший раз обраний президентом США, один з його радників майбутніх, ну, який прогнозувався на призначення в кабінет Трампа, він мав контакти з тим же самим Антоновим, послом Росії в США, і деякими іншими офіційними особами. Ну, і за це, в принципі, дуже серйозно постраждав. Там навіть слідство було проти нього і певні звинувачення. Так що я не думаю, що на формальному рівні такі контакти можуть відбуватися. Тим більше вже не так довго залишилося чекати. Плюс треба зважати на те, що в Сполучених Штатах, як і в Західній Європі, вже наступив період таких, ну, різдвяних, після різдвяних свят, Конгрес США на канікулах до, до другого тижня січня. Так що зараз всі офіційні чинники або відпочивають, або розслабляються. Тобто я не думаю, що є багато бажання зараз йти на якісь контакти і займатися серйозною роботою.
Що цікаво, що ще до того, як а, Трамп висунув офіційні пропозиції там по, припустимо, майбутнім переговорам, Росія вже відхилила ті тези, які звучать від самого Трампа в ЗМІ. Йдеться про те, що нібито є пропозиція у ново, значить, у нового президента відкласти українське членство в НАТО на двадцять років, а також вести в Україну миротворчий контингент. Лавров сказав, що в Москві поки не отримували жодних подібних сигналів, але при цьому їм такі пропозиції майбутні неприйнятні. Про що свідчать ці заяви Лаврова? Чи означає це, що вони чергово підтвердили своє небажання завершувати цю війну?
Ну, ви знаєте, колись в Радянському Союзі було таке прислів'я чи приказка, що, значить, книгу не читав, але повністю підтримую все, що в ній написано. Або навпаки, не читав, але виступаю категорично проти того, що там написано. Оце приблизно те, що Лавров і сказав. Так що офіційних дійсно пропозицій ще і не могло бути від майбутньої адміністрації США, тому що вона майбутня. От після двадцятого січня ми це вже, можливо, побачимо. Тобто якісь будуть вже, ну, в письмовому вигляді або в вигляді якихось меседжів, ці пропозиції чи плани передані російській стороні, от тоді вже наступить офіційна реакція. А, а з іншого боку, це чіткий сигнал з боку Москви, що їм неприйнятні будь-які ідеї і пропозиції, які суперечать їх позиції. А ця позиція запросна, вона максимальна, максималістська. Ми вже сто п'ятдесят разів про це чули. Стамбульські домовленості, нібито парафовані, хоча їх ніхто ніколи не підписував. Але, навіть тут лунає слово «але» з урахуванням реалій на землі. Тобто, от віддавайте нам всі чотири області, плюс Крим, виводьте українські війська з усіх, усіх територій, а тоді ми будемо з вами розмовляти. Хоча це все абсолютно не може бути ніякими передумовами, навіть якщо ми говоримо серйозно про початок мирних перемовин з Росією. Будь-яке питання може бути предметом мирних перемовин, подобається нам це чи ні. І от тоді, коли цей процес почнеться, ми тоді вже офіційно скажемо, що ні, для нас це абсолютно неприйнятно. А висувати такі передумови для того, щоб тільки почати якийсь гіпотетичний переговорний процес, це просто несерйозно. От. Але Москва, я думаю, грає на випередження, вона прекрасно розуміє, що така її позиція абсолютно нікому не прийнятна, не лише для України, а і для всіх наших партнерів і союзників, тому що це капітуляція, про які тоді переговори можна вести мову. Так що, знову-таки, давайте почекаємо двадцятого січня. Можливо, щось трапиться і раніше, але я в цьому не впевнений, принаймні на формальному офіційному рівні, офіційному рівні про це ніхто не буде говорити чи заявляти, а от тоді вже, можливо, і почнеться якийсь більш-менш реальний прогрес, наприклад, вірніше, процес, наприклад, візит пана Кіта Келлога, який, як прогнозується, буде призначений спеціальним представником президента США Трампа майбутнього щодо України і Росії. Наскільки я розумію, він планував ще до двадцятого січня відвідати Київ і деякі західноєвропейські столиці. Ну, там головне питання – це, це з'ясувати, з'ясувати серйозність намірів деяких західноєвропейських країн щодо надсилання своїх військових контингентів на територію України, але, як Москва вже кілька разів заявляла, це для неї категорично неприйнятно. Ну, це і без всяких їх заяв зрозуміло, ніколи Москва не погодиться на введення військових контингентів. Ну, я вже не кажу про російську територію конституційну, хоча згідно з цим і чотири області України окуповані частково, також належать, згідно змінам, які вони внесли в свою конституцію, саме Російській Федерації. Хоча ніхто, крім самої Росії, цього не визнає і ніколи не визнає. Отже, ідея про введення, ну, миротворчих чи просто військових контингентів на території Росії, так, це, це серйозний може бути елемент гарантій безпеки майбутніх, про які ми так багато говоримо, якщо ми правильно розуміємо, що членство в НАТО нам не світить найближчий час, навіть без цього періоду заморозки, просто країни НАТО на це не готові, навіть запросити Україну вони не готові, на жаль. Але от введення військ, це гарантія була би серйозна. Але, знову-таки, чи готові наші западні партнери, західні партнери на такий крок без отримання згоди Росії? Я в цьому не впевнений. От для цього пан Келлог, можливо, і хоче об'їхати деякі столиці, там Брюссель, Париж, Берлін, Лондон, і з'ясувати, наскільки це все реалістично.